Я давно не могла цього сказати, але зараз я так пишаюся Великобританією. Я не могла цим пишатися, але я сподіваюся, сподіваюся, що нам вдалося трохи підняти настрій Зеленському після того ганебного шоу. Але я рада, я пишаюся тим, що ми допомагаємо Україні. Я пишаюся тим. Що ми непохитно стоїмо з Україною, і я пишаюся допомогою, яку ми пропонуємо. І ви знаєте, я навіть бачила людей, які мають абсолютно протилежні мені погляди, абсолютно протилежні політичні погляди, які підтримували Україну, підтримували те, що ми робимо для України. І це так приємно знати, що коли це справді важливо, коли це дійсно необхідно, країна може домовитись про Україну. І знати, що у Зеленського були оплески, коли він приїхав сюди, знаючи, що вони укладали сторічну угоду. У нас є все. Я так не пишаюся. А українці просто знайте, що ми завжди підтримуємо вашу спину. І справа не лише у Великобританії, це вся Європа, це всі інші країни, Канада. Скільки країн у нас є? Ми не підведемо вас. Ми будемо тут до кінця. Ми зробимо все можливе, щоб допомагати вам. І я просто знаю, як треба закінчувати. Слава Україні! А ще я також хочу висловити свою подяку за те, що ви робите для всієї Європи. Ви тримаєте передову для всіх нас. Ви такі сміливі. Ви справжні герої. Від щирого серця. Дякую вам.